Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині виявили африканську чуму свиней. У селі, де загинули тварини, встановили карантинний блокпост. Запобіжний захід одному з трьох військових, підозрюваних у привласненні двохсот тридцяти тисяч гривень, обрали у Кропивницькому. Він провину заперечує. Захисник Донецького аеропорту з Кропивницького переміг на національних іграх нескорених з настільного тенісу. Карантинний пост через спалах африканської чуми свиней встановили у селі Верблюжка Кропивницького району. Він працює біля приватного підприємства «Гарант», де виявили чуму, розповів фельдшер лікарні ветеринарної медицини Дмитро Кізима. Пояснює, на частині дороги, якою їдуть автомобілі, тирса впереміж з розчином каустичної соди, яку використовують для дезінфекції. Усі машини, які заїжджають в господарство або виїжджають, мають тут проїхати. Також знезаражують взуття працівників підприємства.
До Держпродспоживслужби надійшло повідомлення про загибель восьми тварин, які утримувалися на території приватного підприємства «Гарант», Верблюжка, село Верблюжка Новгородківської громади Кропивницького району. І ще дві свині були в наявності, і вони підлягали саме відповідно до інструкції умертвлінню безкровним методом, і всі трупи тварин було спалено, і місце спалювання після цього продезінфіковано.
Про спалах африканської чуми свиней дізналась напередодні з оголошення в соцмережі, каже жителька села Віталіна Чумак. Тримає чотирьох свиней, показувати їх відмовилась, говорить, слідкує за їх самопочуттям.
Сьогодні вже описи зробили, в кого є, по вулиці ходили наші.
Хто ходив?
З сільсовета люди ходили.
Африканська чума свиней небезпечна для тварин. Люди на неї не хворіють, каже Наталія Шевченко. Джерело зараження встановлюють.
Африканська чума свиней вважається однією з найнебезпечніших хвороб для свинопоголів'я, тому що від неї не існує ані ліків, ані можливості провести профілактичне щеплення. Основні симптоми – це підвищення температури тіла до сорока-сорока одного градусів, синюшність кінцівок, вуха, ніс, ратиці набувають фіолетового забарвлення, також рясні виділення з очей, з носа, агресивна поведінка. Для людей вірус африканської чуми свиней не несе ніякої загрози для їхнього життя, для їхнього здоров'я, навіть якщо ми говоримо, що існує ризик споживання м'яса інфікованої тварини. Водночас ми говоримо про те, що важливо не допустити поширення цього вірусу.
Каже, визначили зону захисту у радіусі трьох кілометрів. Це три вулиці села Верблюжка, а також зону спостереження, до якої увійшли десять прилеглих до Верблюжки сіл. Охоронець приватного підприємства «Гарант» Володимир, який відмовився називати прізвище, розповів, що директора на місці немає. Це було на момент зйомки о дванадцятій годині. А коли буде?
Не знаю.
А ви могли би його чи набрати, чи нам номер дати?
У мене нема номера його.
А хто може нам допомогти?
Я не в курсі діла.
Суб'єкт господарювання недобросовісно відносився, за словами Держпродспоживслужби, до здійснення господарської діяльності, оскільки за інформацією Держпродспоживслужби даний суб'єкт господарювання не має відповідного виду економічної діяльності для що стосується вирощування тварин, тваринництва зокрема, а є лише вирощування сільськогосподарської продукції.
Поспілкуватись з керівником підприємства знімальній групі Суспільного не вдалося. У реєстрі юридичних осіб йдеться про те, що основний вид діяльності підприємства – вирощування зернових, бобових і олійних культур. За номером телефону, який вказаний у іншому реєстрі, «Юконтрол», на телефонні дзвінки протягом дня не відповідають. Суспільне направить офіційний запит керівнику і озвучить після отримання відповіді. Зі слів голови райдержадміністрації, завтра відправить листи в поліцію і податкову з проханням перевірити діяльність підприємства. Карантинний пост у селі Верблюжка працюватиме цілодобово впродовж сорока днів. Анна Добрань, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Запобіжний захід одному із трьох військових, підозрюваних у привласненні двохсот тридцяти тисяч гривень, обрали у Кропивницькому. За даними слідчих, гроші нараховували військовослужбовцю, який перебував за межами військової частини та не залучався до бойових завдань. Це було торік весною, розповів Суспільному прокурор військової прокуратури Володимир Спінатій. З його слів, щодо обрання запобіжних двом іншим підозрюваним військовим подали клопотання в суд. Розгляд поки не призначили. Запобіжний захід підозрюваному обирали в Ленінському суді Кропивницького. Прокурор просив тримання під вартою. Адвокат Василь Яушев сказав, що доказів обґрунтованості підозри немає. Розповів, що підозрюваний має інвалідність і доглядає за хворою мамою. Від коментарів на камеру відмовився.
Запобіжний захід домашній арешт, який полягає в забороні підозрюваного в період часу з двадцять другої години до шостої години наступного дня до четвертого сьомого двадцять третього року залишати житло, прибувати до слідчого, прокурора у кримінальному провадженні та слідчого судді суду за першою вимогою, не відлучатися із населеного пункту, утримуватися від спілкування зі свідками.
Підозрюваний свою провину не визнає. Він діючий військовий, з міркувань безпеки прізвища не називаємо.
Не планую оскаржувати, мені нема куди чого ховатися, я не в тому вже віці, щоб кудись бігати. Ну, нема чого мені бігати, я впевнений в собі повністю.
Пояснив, військовий, про якого йде мова у справі, був за межами області з дозволу командира.
Звинувачують фактично в тому, чого я не робив. Це питання до командира батальйону, тодішнього командира батальйону. Військовослужбовець фактично з дозволу командира батальйону поза межами військової частини, як інвалід другої групи, як в нього мама інвалід першої групи. Він займався розробкою інформаційної програми обліку.
За даними прокурора, підозрюваному п'ятдесят чотири роки. Каже, мають докази його винуватості, покази свідків, результати судово-економічної експертизи та вилучені документи.
Підозрюється троє осіб, в тому числі посадові особи однієї з військових формувань, які проходять військову службу, які дислокуються на території Кіровоградського гарнізону. Підозрюються на даний час у заволодінні бюджетними коштами, призначеними для виплат Грошового забезпечення військовослужбовцям у сумі двісті тридцять дві тисяч гривень. Грошові кошти у вигляді грошового забезпечення нараховувалися військовослужбовцю, який фактично перебував поза межами військової частини, не залучався до виконання ні бойових завдань, ні службових обов'язків та не виконував службові обов'язки згідно своєї посади та перебував взагалі поза межами Кіровоградської області в місті Києві. Після отримання тексту, в повного тексту ухвали буде вирішено питання щодо можливого оскарження.
Зі слів прокурора, за скоєне загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У селі Миколаївка Кропивницького району централізованого водопостачання немає. Є дванадцять громадських криниць. Їх дезінфікують кожні три місяці, розповідає працівник комунального підприємства «Надія» Юрій Суконько.
Таких таблеток, да. На один куб. Це дві таблетки. В цьому колодязі, значить, куб води.
Дезінфекція води проводиться хлорвмісткими препаратами.
Дезінфікувати криниці вимагають санітарні норми, щоб у воді не було мікроорганізмів, які викликають інфекції, пояснює представниця Держпродспоживслужби. Слідкувати за облаштуванням громадських колодязів і дбати про якість води має місцева влада.
Проводилося обстеження всі, усіх колодязів. І балансоутримувачу надані були рекомендації, в тому числі і провести дезінфекцію. Те, що не можна усунути дезінфекцією, нітрати, жорсткість, кольоровість, ну, в основному це нітрати. Тоді таку воду не можна вживати для питних цілей, а особливо таку воду не можна вживати дітям до трьох років.
Каже, під час досліджень води нітратів не виявили. Воду з цієї криниці споживає родина Віри Щепанської. Говорить, якістю не цікавилась. Те, що колодязі дезінфікують, бачила.
Води бо треба багато, тому що в мене велика сім'я, тобто дітей багатенько. З криниці беремо воду. Нормальна вода, хороша, добра. Криниця треба, щоб була на вулиці, тому що якщо не буде криниці і не буде світла, то де ж ми візьмемо воду?
Про хлорування води в громадських криницях людей попереджають, розповідає староста Інна Горбунова.
На кожну криницю намагаємося розташувати оголошення, коли буде, в який час приблизно. Потім оголошення, коли вже провелася дезінфекція.
Централізованого водопостачання немає в тринадцяти з двадцяти двох сіл громади, розповіла Надія Осадча, керівниця комунального підприємства, працівники якого дезінфікують колодязі. Їх сто шістдесят вісім.
Коли почалося вторгнення, коли почалися відключення електроенергії, коли централізований водогін дійсно не завжди міг надавати воду людям. І тому так, дійсно, це є альтернатива.
Пояснила, після дезінфекції воду віддають на дослідження. Якщо вона виявилася неефективною, роблять повторне хлорування. Якщо все в нормі, воду можна пити за добу після дезінфекції. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Книги українською для українських біженців у Польщі збирають у всіх кропивницьких бібліотеках. Це книгозбірня для юнацтва імені Маланюка. Сюди принесла зібрану літературу Наталія Брит. Вона переселенка з Борисполя. Каже, важливо не забувати своє, рідне, де б ти не був.
Дуже хочеться, щоб вони пам'ятали завжди про нашу рідну країну, щоб діти, дорослі читали саме українською. Це подарую бібліотеці книгу.
Виїхали то переважно жінки з дітьми, з підлітками, з молоддю. І саме їм ну, потрібно не забути свою рідну мову. На базі публічної бібліотеки у місті Вроцлаві буде створено таку українську бібліотеку.
З проханням допомогти з книгами для українців звернувся до жителів Кіровоградської області віце-маршалок Нижньосілезького воєводства Кшиштоф Май. Показав світлини бібліотеки у Вроцлаві, яку відвідують українці. Каже, після Варшави це місто друге за кількістю українців.
Ми хотіли б, щоб наша книгозбірня відповідала справжнім потребам людей, які приїхали з України. За півроку понад тисяча людей взяли книжки українською в бібліотеці. Ініціатива виникла для розширення фонду Нижньосілезької бібліотеки відповідно до потреб українців. Наразі маємо сімсот сімдесят найменувань друкованих видань українською мовою.
В обласній бібліотеці імені Чижевського збирають книги для українців, які живуть у Польщі, та для бібліотек Херсонської області, говорить директорка Валентина Животовська.
На сьогодні ми зібрали близько тисячі книг. Ми маємо гарні зв'язки з волонтерами з Кропивницького, які їздять в Херсонщину майже кожного тижня, тому тут питань немає.
Під час російської окупації з Херсонської обласної бібліотеки імені Гончара зникли старовинні видання з краєзнавства та історії, розповіла директорка книгозбірні Надія Коротун. Каже, нині живе в Одесі та разом з колегами відновлюють фонди книгарні.
На превеликий жаль, жодна з бібліотек зараз не може зробити інвентаризацію, тому що область окупована, місто Херсон просто звільнене, і ми знаходимося в тому місці, яке попадає під постійні обстріли. Зараз зібрано більше п'яти тисяч книг.
Зі слів Валентини Животовської, акція зі збору книг у Кропивницькому безстрокова. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це переможець національних ігор нескорених серед ветеранів та поранених військових Юрій Савелів з Кропивницького. Два дні тому він повернувся зі Львова, де дебютував на іграх нескорених і посів перше місце у змаганнях з настільного тенісу.
Майже я не тренувався, але якби я розумів, що потрібно їхати, і ну а чому б не спробувати, що я втрачаю. Для мене це було великою несподіванкою, якби перемогти його. Якби, отримати золоту медаль
Згадує, як за дев'ять років після поранення пройшов шлях до свого першого спортивного успіху. тридцятишестирічний боєць третього полку спецпризначення імені Святослава Хороброго захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого, перших днів війни з Росією. Поранення отримав у червні дві тисячі чотирнадцятого у бою під містом Лиман Донецької області.
в спину. Я не міг двигати, ну, ніг я таз не відчував зовсім. І під час поранення в мене відкинуло зброю, я намагався її до, до, ну, дотягнутися до зброї, взяти її, і отримав ще одне поранення в руку ліву.
Каже, лікування та реабілітація тривали п'ять років.
Я рік зовсім лежачий був, потім потихеньку, по чуть-чуть мене почали садити в інвалідний візочок, ортези різні надівали мені, тобто права нога вже більш-менш включилася, я вже вроді якби міг ходити, але ліву ногу не міг, ну, підняти сам. До дві тисячі, мабуть, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року я вже е, перейшов, взяв в руку паличку.
Вважає ігри нескорених новим викликом для себе. Україна шість років тому долучилася до започаткованих у дві тисячі чотирнадцятому році у Лондоні міжнародних ігор нескорених серед ветеранів війни та поранених військових. першого та другого травня у Львові за перемогу у національному етапі ігор у дев'яти видах спорту змагалися двісті двадцять учасників, розповів керівник обласного управління спорту Андрій Щетина. Юрій Савелів вирішив взяти участь у ще двох видах.
Підготувати його саме до легкої атлетики з метання ядра. І саме сьогодні він вже пройде перше тренування під керівництвом заслуженого тренера України Олега Соколовського зі штовхання ядра.
Моя мета більш серйозніше підійти до цих всіх змагань, до тренування і виграти золоті медалі для Кропивницького, для себе. Бо спорт – це є реабілітація, це є життя.
За результатами національних змагань до складу збірної України увійдуть двадцять чотири учасники. Їх визначать наступного місяця. Вони представлятимуть Україну на міжнародних іграх нескорених у вересні у німецькому місті Дюссельдорф. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.